Я відношусь до соціальної мережі, до кожній соціальної мережі, як до свого будинку. Я живу там, я ділюсь своїм досвідом, я показую нашу роботу, роботу нашого колективу, я висловлюю свої думки, свої відношення. Тобто це все одно, що ви йдете по вулиці, дощ, холодно, вітер, і ви бачите вогник в віконці і відчинені двері. Заходьте. Ви зайдете, вас обігріють, вас нагодують, вас напоють чаєм, кавою, може навіть сідром. <laughs> У мене там ще пару пляшок залишилось. Тобто, ну заходьте, по-людськи заходьте, розумієте? І коли хтось туди ввалюється, намагається нагадити, насерити, принизити моїх гостей, принизити мене, принизити моїх друзів там і так далі в будинку. Ну, я як нормальний хазяїн, господар, що я повинен зробити? Скажіть мені, будь ласка. Ну, от що я повинен зробити з тим, хто ввалився в мій будинок, де всім радий, і хамло мені веде себе непорядно, да, гадить скрізь, всім заважає, лізе до всіх. Ну, я, звісно, виставляю за двері. Ну, мені це не потрібно. Розумієте? Не потрібно. Від того, що у мене відкриті двері, і я стараюся бути всім радий, всіх зустріти, да, всіх допомогти, всіх зустріти, це не дає привіду вести себе як бидло просто. Тому, звісно, я закриваю двері перед людьми, з котрими я не хочу спілкуватися. Ну, не хочу, я доросла людина. Я маю можливість обирати, з ким я хочу спілкуватися, з ким я не хочу. Це абсолютно нормально. Ми всі в житті себе ведемо так. Всі ведемо так. Коли мені кажуть, я там когось заблокував, я не блокую когось, я не Господь Бог, вибачте. Це вон Портнова заблокували. У мене нема таких можливостей. Розумієте? Це вон вище, там можуть і блокувати. Я закриваю доступ аккаунту. Все. Людина може мати 10, 20, 30, 100 аккаунтів. Розумієте? Все, його вибір. Тому, звісно, я закриваю доступ до аккаунту. Коли я бачу, що людина себе поводить неадекватно, що у неї неадекватна назва аккаунта, там от як перед цим був там 777, розумник. Розумієте? Тобто не про що.
Ну так воно собі створить ще 20-30 аккаунтів, де буде заходити, де й дивитися. От. Це мова взагалі про всіх, пане Сергію. Немає значення про кого. Немає значення. Я можу мовчки винести попередження один раз, другий раз, але на третій раз я закриваю доступ на канал. Все. Ну не хочу я. Якщо людина доросла, має комп'ютер, має можливість оплачувати інтернет і поводить себе отак от, ну, не дуже гарно, ну, то він собі знайде, з ким він хоче спілкуватися. Все. Я значить, не входжу в його круг спілкування, в його коло спілкування. Да, я виїжджаю, друзі. Іноді я виїжджаю в Київському регіоні на виїзні консультації. До речі, хочете, я вам дещо покажу? Я так розумію, що я, друзі, з вами не зроблю цю таблицю. <laughs> Зараз я вам дещо покажу. Дивіться. Це буде цікаво. Ви охренієте.